Привіт! Я Оля Кушнір. Я автор та виконавиця християнських пісень. Яка моя улюблена християнська пісня? Я не змогла виділити одну. Е, Моє життя зв'язане з музикою, і через мене проходило, проходить багато гарних християнських пісень, тому виділити саме одну я не змогла. Але, заглянувши в себе, проаналізувавши, я можу сказати, що моє серце особливо відгукується на пісні, в яких оспівується небесний дім, який Ісус приготував своїм дітям. Поки ми живемо на землі, наше життя не позбавлене тривог, переживань, страждань. І в непростих обставинах життя зміцнює віру і підкріплює надію пісня, в якій говориться про те, що настане час і є місце, де закінчиться смерть, закінчаться проблеми зі здоров'ям, хвороби. Кожну сльозу Бог зітре з наших очей. Тому така пісня – це як маяк вночі серед шторму для корабля.